Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні <clears throat> на копі знаходжуся. Вже в мене був сигнальчик. І ось така монетка. Це в нас, якщо не помиляюсь, дивився я, одна копійка 1891 року. Микола II. Ось така. Ось таке поле. Тут же я ходжу. По цьому полі. Ось так. Яка тут красота, бачите. Такий лісок. Ну що, продовжуємо далі. Що буде цікаво, буду показувати, знімати. Добре, продовжуємо. Яка красота, яка красота, яка красота. После дощика таке спарення йде. Ух. Добре. Не забуваємо ставити вподобайки. Підписуємося на канал. І знову включення. Ну що, є монетосинка така. Одна копійка 1912 року. Це добре. Довго нічого не мог знайти. Ох, і вітер. Вітер, звісно, дує дуже сильно. Ось така. Що добре, гарний результат. Я гадаю, що дуже непогано. Ось по такому полі ходжу. Зараз вийшов, якраз був тут перехрестя було. Перехрестя, хати тут йшли. Ось так от десь. Отут, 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 отут. Зараз буду цю ділянку всю буду виходжувати. От. Поки що можна походити, але комахи не можна. Вони літають, вони гризуть. Жужжать страшне. Я, мабуть, гадаю, що <clears throat> через камеру воно чутно. Ну добре, будемо продовжувати далі. Ось так ходжу. О, де машину поставив. Добре. Продовжуємо.
Так, друзі, ну що, знову включення. Цю монетку не знімав. Нічого такого особливого в ній немає. 1969 року. Бачите, дивіться, ось така монетосина. Ось. Нічого такого особливого. Таке. А тут вискочив сигнальчик. 5 копійочок, радянщина. 1946 року. Такий п'ятачок. Подуставши трошки. Ну, тим не менше. Щось сигналу сьогодні не дуже багато. Прийшов трошки на ой, хатинки там заброшені. Ходжу сьогодні. Дуже величезне. Дуже величезне. Дуже-дуже. Вибачаюся, дуже сильний вітер. Добре, продовжуємо далі. Копаємо сьогодні з Гарет Pro. Завжди Гарет Pro. Ну добре, продовжуємо. Щось буде цікаве, буду показувати, знімати. Не забуваємо ставити лайки. Вітаю, друзі, знову включення. Ну що, ходив я, ходив я. Сигнал цей, який тільки що викопав, чуть не пропустив його. Щуку додав, зачепив його. Дуже такий глибокий був сигнальчик. Дивіться, погано знахідка лежала, мабуть, ребром. Подивіться, що я викопав. Да вознесет вас Господь, наверное, во своє время. Я так розумію, написано. Да вознесет вас Господь во своє время. Дуже така непогана медалька. Щось таке період, якась війна. Я щось пригадую. Чи кримська, чи щось я. Ну, хто підскаже. Такий глаз намальований. В гарному стані. 1904-1905 рік. Ось така медалька. Дуже непогана. Дуже непогана. Такої ще не знаходив. Буде до колекції. Якось так. Ось такі знахідки попадаються на цьому полі. Якось так.
Ну що, це знахідка заслуговує лайка. Лайка жирного, точніше, вподобайки, лайки, вподобайки. Вподобайки. Добре. Будемо ще шукати, може ще щось знайдемо. Якісь монетосинки. Ну, це знахідка просто суперова. Клас. Це медалька прикольна. Добре, продовжуємо. Продовжуємо копати на цьому гарному полі. Якось так. І знову включення. У мене сигнальчик. І на цей раз 2 копійки 1931-го, так, мабуть, так. 31-го року. Совєтське. Радянщина, Радянщина. Це не можна, летають оводні, гризуть, зараз не знаю, зараз походжу, буду збиратися, бо не щось. Ой. Добре. Якось так, всякі ямки. Ось тут якраз ходжу, де була вулиця. А хочеться ще ж походити, пошукати. Ладно, будемо бачити. Ось така монетосинка. Яка гарна природа. Бачите, лісок. Лісок, таке поле, велике-велике. Роботи не початий край. Я вже третій раз на цьому полі. І знахідки все її попадаються потрохи. Добре, продовжуємо далі копати. І знову включаємося. А в мене була така знахідка. Це 2 копійки. 2 копійки царица Полеї називають, так? ЄМ чи що то там. 1818 рік. Ось така знахідка. Ось така. Добре. Будемо вже скоро закінчувати, тому що ці оводні не дають копати. Вони літають, вони кусають. Повторюю, що дуже складно копати, коли жара така 30 градусів стоїть. Добре. Добре, добре. Якось так. Ось така монетка. Не забуваємо ставити вподобайки. Підписуємося на канал.
А в мене був знову сигнал і випадає ось така монетка. 3 копійки 1924 року. Ось така. Ну, по крайней мере, ще более таким, более-менее, щось таке буде сохран такий. Ось якось так. Якось так. Не забуваємо ставити вподобайки і підписуємося на мій YouTube канал Ukraine Digger. Добре, продовжуємо далі копати. Продовжуємо. Ось така цікава знахідка. Такі, звісно, копав. Попадалися такі монети. Буде ще одна. Добре, продовжуємо. Продовжуємо. Ну що, камради і мої підписчики, і мої друзі. Ось, значить, що. Ходив на цьому полі. Все, закінчився коп сьогоднішній. Такі результати, вкратце пробіжуся. По советам 5 копійок 1946 року, така не дуже гарна. 2 копійки 1931 року. 2 копійки. Потім 3 копійки, ну це не дуже цікаво, там якийсь 69 чи щось таке вирухане. Так, потім 3 копійки 1924 року. Я знахідки помив вже. 24 року. Ось. Ага, 2 копійки, цариця полей її називають ще. 2 копійки, 2 копійки 1818 року. 18 рік, десь тут написано було. Ось така монетосинка. Дуже гарний сохранчик такий, хоча і на полі майже без утрат. Така тут. Так, добре. 1 і 2 копійки 1912 року. Ось така. Ось 12 рік. Потім 1 копійка 1891. Ну, така не дуже зовсім такий гарний сохранчик такий. Я б не сказав би, що там вона така гарна. Ну таке.
Ось. Находок сьогодні не дуже багато. Ну і, звісно, сама гарна знахідка на сьогодні, що мені сподобалося, це така медаль. Медаль ось така. Бачаю зараз. Бачите, да вознесет нас Господь в своє время. Ось така знахідка. Дуже непогана медалька. Дуже непогана. В такому гарному сохрані. Бачите. Ось така. Не можу знімати, оводи літають, все страшне. Ой. Так що як це так. Дуже непогано. Такі сьогодні знахідки. Ну, якось так. Ось такий результат вийшов сьогодні. Добре. Будемо збиратися додому. Всім камрадам гарних знахідок. Кладуху під катуху, а я буду збиратися. Ось такий результат. Ну, я гадаю, що непогано. В той раз на День скарбошукача було дуже багато було монет. Це на тому же полі, видите, це що все дозбирується поле ще. Монетки ще є. Так сказати, монетки ще є. Небагато, але є ще монетки. Монетки ще є. Підписуємося на канал на мій. Ставимо вподобайки. Да, тут бачите 1900 1904 905 рік. Добре. Добре. Все, буду закінчувати. Це поле.